Вітаю! Останнім часом ми спостерігаємо підвищений попит на заняття іспанською для дітей. Так склалося, що для того, щоб працювати з дітьми, потрібно мати не тільки досвід, але й креативність та терпіння, тому буває складно підібрати викладача. Багато батьків звертаються до нас з проханням про індивідуальні або групові заняття. Але наразі всі наші групи для дітей або не мають вільних місць, або знаходяться вже на досить високому рівні. Тому ми вирішили заздалегідь запропонувати батькам зареєструвати дітей на навчання в нашій школі протягом літніх канікул. Ми плануємо відкрити нові групи для трьох вікових категорій – шість-вісім років, дев'ять-одинадцять років та дванадцять-п'ятнадцять років. Групи будуть організовані для двох рівнів – для початківців та для дітей, які вже мають базові знання. Під базовими знаннями ми розуміємо, що діти знають числа, назви місяців, кольорів, а також володіють базовим словником особистих речей, предметів одягу та продуктів харчування. Вміють коротко розповісти про те, що вони роблять щодня, та про свої вподобання. Всі групи будуть навчатися двічі на тиждень по шістдесят хвилин. Це такий графік занять, при якому ваша дитина буде в спокійному темпі вивчати мову без зайвого навантаження. Курс буде складатися з двадцяти занять. Вартість повного курсу сто тридцять п'ять євро. Якщо вам цікава така пропозиція, то ви можете пройти попередню реєстрацію, вказавши вік дитини та рівень. Зареєстрованим учасникам ми надішлемо запрошення на пробне заняття в групі в першу чергу ще до публікації на каналі в Telegram та соціальних мережах. Нагадую, що максимальна кількість учнів в групі вісім, тому не зволікайте. Попередня реєстрація абсолютно безкоштовна. Наш бот в залежності від віку і рівня запропонує вам групу, яку ми вже запланували. Але якщо розклад вас не влаштує, то ви зможете залишити нам свої побажання, а ми в свою чергу спробуємо організувати додаткові групи. Будемо раді бачити вас та ваших дітей серед учнів Espanita. Hasta luego!